Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Весна буяє ніжним цвітом. Заходьте на екскурсію, поспілкуємося. Таке сьогодні відео буде весняне. Вишеньки зацвіли вже гарно, а це горіх уже. Горішок також уже скоро зацвіте, вже цвіт викинув. Не знаю, чи видно, чи ні, сонечко світить. Думаю, що видно, бджілки запилюють наші вишеньки. Цвіту на вишнях і на всіх деревах дуже багато. Сонечко, бджілки працюють. Кульбабки цвітуть, казали старі люди, якщо кульбаба цвіте, пора садити огірки. Але в нас трошки не так. У нас огірки садять, коли поминальна неділя, приходять з кладовища і йдуть садити огірки. Але треба садити мовчки, казали. Баба казала садити мовчки, щоб на врожай. Ну, чомусь так воно не нами придумано, а нашими предками, тому і придержувалися. Зараз, звичайно, що прилаштовуємося до погоди, яка погода. А в нас погода сьогодні, друзі, плюс 18 в тіні і вітер холодний. Вчора було 33 жара, а сьогодні похолодало. Отже ж гарні букети. Ой, красота, красота. Це, друзі, мій вишневий садочок зацвів, вишні зацвіли. У нас, сказали в селі, простяки, оті маленькі, і коли достигають, вони чорного, аж такого темно-вишневого, ну, ми казали в селі, чорного кольору, тоді вже пора їх обривати і переробляти. Так що дуже гарно, дуже порозцвітало, все біле, як... Ой, <laughs> дуже гарно, прямо немає слів, не хочеться звідси йти. Кульбаби порозцвітали теж рясно, багато, гарно. Красиво, зараз красиво, прямо красота. Гарнюні які, величенькі, гарненькі. А ось два кущика, немов би полянка.
Птички виспівують, птичечки виспівують, також дочекалися тепла. Зацвіла груша вже. Чистотіл підріс уже гарно, викинув цвіт. Весна в цьому році рання і тепла. Дай Боже, щоб був гарний ще врожай до цієї гарної весни. Розцвів дуже гарно і рясно барбарис. Така смородина. У нас в селі казали барбарис на неї. Родив дуже рясно. Зараз, звичайно, селекціонери багато вивели мічурінці нових сортів таких. Ну, у нас така простенька. Тюльпани порозкривалися, деякі оцвіли вже. Вишня стара-стара, кожен рік цвіте. Щоліта дітям і онукам родить, хоч рідко з них хто дякує за це. А ось яка краса, погляньте. Яблунька розцвіла, друзі, вже гарненько. І простенькі нарцисики, але дуже гарно.
Берізка розпустила свої листячка, сережки ще ні. Таке гарне насичене листячко, колір гарний. Вітерець. Сьогодні у нас вітерець. Ну, вже ближче до обіду тепліше стало, то не такий вже холодний вітер. Черешня, друзі, гляньте, які величезні квіти. Цвіте також рясно. Буде гарний врожай злите як. Ох, <laughs> красота. А горіхи ще як Чорнобиль стоять. Голі. Ще не час їм розпускатись. Бачите, і берізка, і черешня поруч. Груша дичка. З неї смачне варення. Я закриваю з хвостиками, дуже смачно, ціленькі. Наколюю, потім заливаю сиропом декілька разів і виходить дуже смачне. І петухи розцвіли вже повністю. Ось така краса весняна. Кульбабки збирайте, заливайте горілкою і гарно допомагає від кашлю.
А деякі сорти вишні лише починають розцвітати. А тут цілий килимок. Всім дякую, друзі, хто був зі мною. Всім всього самого найкращого, міцного здоров'я, бережіть себе одне одного. Всім до побачення, до нових зустрічей, до нового відео.